Ну що ж, друзі, 12 січня польський сенат ухвалив той закон відносно біженців, взагалі всіх громадян України, які приїхали до Польщі після 24 лютого, і деякі з цих змін вам будуть неприємними, тому що немає взагалі ще поки що жодних роз'яснень на ці поправки, а їх є аж 30. Тобто Сейм проголосував за цей закон, але Сенат вніс аж 30 поправок, і вони вже, друзі, затверджені. Зараз я вам назву декілька з них. Перед цим прошу вас зробити максимальний репост, щоб українці були усвідомлені, що їх чекає в майбутньому на території Польщі. Звісно ж, друзі, одна із найголовніших таких питань, поправок, це є, друзі, те, що Страж Гранічна буде повідомляти вже ЗУС на 100%, тому що раніше такої поправки не було, такого пропису в законі, що Страж Гранічна буде повідомляти ЗУС про кожен ваш в'їзд та виїзд до Польщі. І якщо ви отримуєте допомогу на дітей 500+, то якщо ви виїжджатимете за межі Польщі більше як на 30 днів, то у вас ці виплати заберуть, ба більше того, ви будете зобов'язані повернути всі ті кошти, які надійдуть на ваш рахунок уже після 30-денного перебування за кордоном. Плюс ще відсотки, якщо ви будете не в термін їх повертати. Всі, друзі, реквізити ЗУСу будуть на сторінці самої сторінки ЗУСу, закладу убезпечень сполечних. І там взагалі описана процедура, як повертати кошти. Звісно ж, друзі, це неприємна новина. Також я вже наголошував сьогодні, що буде обов'язковим отримування песелю зі статусом УКР до 30 днів, на протязі до 30 днів перебування на території Польщі. І в цьому випадку уженди воєвудські будуть отримувати ваші відбитки пальців, коли ви будете отримувати песель зі статусом УКР. Знову ж таки, цей статус буде анульовуватися, коли ви будете виїжджати за межі Польщі більше як на 30 днів. Але приємна новина тут полягає в тому, що ви можете відновлювати його безліч купу разів. І в цьому випадку, для того, щоб поновити, наприклад, 500+ виплату допомогу на дітей, то вам потрібно знову ж таки цей статус відновити, тому що карту побиту ви не зможете отримати. Бо саме в цих поправках поки що залишається незрозумілою, коли ж буде доступною вже можливість подавати на карту побиту. Тобто, чи це буде 1 квітня, ми поки що, друзі, не знаємо. Але чекайте, не спішіть, все може змінитися вже буквально на наступному тижні. Також важливий нюанс. Я вже говорив раніше, що від 1 березня всі іноземці, біженці, які мають безкоштовне житло, будуть змушені платити за нього 50%, якщо ж ви, наприклад, перебуваєте тут більше як 120 днів. Ну і пізніше вже 100%, там ще, здається, через 3 місяці. Так от, друзі, цю дату пересунули не від 1 березня, а від 1 квітня. Також досить важливий нюанс.
Доколи ж продовжили легальне перебування на території Польщі для біженців з України або ж для всіх громадян України, які приїдуть до Польщі чи приїхали після 24 лютого 2022 року. Тому що хтось говорив аж до 2024-го. І я теж це говорив, але це було на території Європейського Союзу. Але Польща, вона є виключенням, тому що вона приймає правила для тих громадян, які перебувають на території Польщі. Так от, друзі, термін легального перебування для українців, які будуть приїжджати до Польщі або вже тут знаходяться, продовжили до 23 серпня 2023 року. Тобто абсолютно для всіх згідно цієї устави. Ще невідомо, друзі, як же ж з тими громадянами, які знаходяться тут на основі карантинних обмежень, у котрих віза робоча продовжиться, карта побиту чи дні по біометричному паспорту згідно карантинних обмежень, які ще були до початку війни в Україні. Сподіваюся, друзі, до кінця наступного тижня ця інформація стане доступною, і я вам постараюся її висвітлити на найвищому рівні, ну, в принципі, як завжди. Тому вам потрібно підписатися під цим відео і, звісно ж, підписатися на канал. І обов'язково, друзі, напишіть свою думку. Коли ж, ну от, вгадайте, на коли ж поставлять ту дату, коли вже можна буде подаватися на карту побиту в Польщі? Свій відгук пишіть в коментарях. На сьогодні в мене все. Побачимося в наступному випуску.